Мої вітання, чотирнадцяте грудня. Давайте ще зробимо таке питання, розклад на таке питання. Чи буде відповідь від наших Збройних сил України по Росії найближчим часом? Щось у них дуже стало тихо та спокійно, на відміну від того, що відбувається в нас. Сьогодні Одеса, Одеський район, область, Миколаївщина, Херсонщина, вчора Київщина. На днях, ну, ви ж розумієте, Київщина дві ночі поспіль практично. Чи буде якась відповідь наших, наших Збройних сил України? Десь я бачила інформацію, що, е, можливо, будуть рой дронів, я не знаю, там, або якихось там м, лебедей, уток бойових і так далі. Давайте, давайте спитаємо. Так, чи буде відповідь від наших Збройних сил України по Росії найближчим часом за те, що вони роблять, роблять з мирними мешканцями міста Києва, Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, Донеччини, Запорізької області, Запоріжжя, Сумщини. За все це, що вони роблять, ці всі обстріли, кожен, кожну ніч дрони летять, ракети, вдень обстрілюють. Скільки ще це буде відбуватися? Е, бо в них щось дуже спокійно стало. Ви бачите? Дуже спокійно. Чи буде відповідь від наших Збройних сил України по Росії найближчим часом? Відповідь мається на увазі е, небезпека їм з повітря. Як була нам, тепер їм. Хай вони там то, теж понервують, бо, е, ну, давайте дивитись, чи буде їм відповідь Росії. Угу. Ну, тут йде якась боротьба. Боротьба, Зеленський, в принципі, хоче, це його карта. Якісь інші не хотять, або, можливо, забороняють. Розумієте, за, за, якась заборона падає, якийсь конфлікт на відповідь, на те, щоб... Чи буде відповідь від українських Збройних сил Росії на території Росії? Буде якісь дії, відповідь, я не знаю, там дрони або що ще. Відповідь буде. Так, ведуться роботи. Ну, я не знаю, ну, ведуться роботи. В принципі, ведуться роботи по цим діям, по цій відповіді. Але поки що тут падає розчарування, уход от этого. Я так розумію, що їм не дозволяють. Їм не дозволяють відповідати по Росії. Хоча хто їх буде питати? Це наша справа.
Так, давайте ще три карти. Давайте на всій колоді. Запитаю, можливо, по-іншому, можливо, карти трошечки мене не розуміють. М, На території Росії в найближчий час полетять дрони, ракети або щось інше? Е, ну, так запитаємо, давайте. На територію Росії полетять в найближчий час дрони, ракети або щось інше? Якась небезпека з повітря буде, буде в Росії? Щось полетять. Дрони. Дрони все ж таки полетять. Небес... Угу. Навіть якісь обмеження в них будуть по світлу. Ага, дрони полета... полетять на їхню енергосистему. Обмеження світла падає, тупик обмеження зі світлом. Правильно я зрозуміла? Ну так, я правильно зрозуміла. Навіть і те, що нам е, запрещають це робити, бачите? Але все ж таки, все ж таки якісь бойові утки, чи гусі, чи хто там літає, лебіді, э, воробьи, э, вороны. Наверное, лучше всего вороны. Все-таки они полетят, наверное, эти вороны, и м, прямо на енергосистему. Ну, ось е, відповідь карт. Так що чекаємо. Чекаємо.